Сядьте або ляжте, як вам зручно. Сьогодні не буде жодних обмежень ані в позі, ані в положенні рук. Можете спитати себе, яке положення буде найліпшим для мене для проходження цієї медитації, і прийняти те, яке спаде на думку. Тепер набираємо повітря в діафрагму. Набираємо в легені і добираємо ще трохи, наповнюючи навіть верхівки легень. І поступово тепер видихаємо, випускаючи повітря з легень, а потім із діафрагми. Повторюємо це коло. Вдихаємо, набрали повну діафрагму повітря, добрали ще повітря у легені і видих. Випускаємо повітря спочатку з легень, а потім із діафрагми. Закриваємо очі і робимо ще одне коло. Вдих. Діафрагма повна, мов куля. Добрали повітря в груди і розкрили легені. Затримали. Поступово видихаємо. Добре. Далі робимо повільний вдих та видих. Вдих, видих. Продовжуйте підтримувати чергування повільних вдихів та видихів до самого кінця медитації.
Зараз я буду рахувати в зворотньому порядку з 10 до 0. Коли я почну відраховувати, уявляйте, що з кожним рахунком ви стаєте все легші й легші і перетворюєтеся на синьо-блакитну хмаринку. Пам'ятайте про дихання. Почнімо. 10, 9. Ви занурюєтеся в себе. 8, 7. Ви стаєте легші. 6, 5. Ви майже невагомі. 4, 3. Ви перетворюєтеся на хмаринку. 2, 1. Перед вами з'являється енерговоронка. 0. Ви опиняєтеся у цій воронці і несетеся в просторі. Цією воронкою управляєте ви. Ви в безпеці. Я з вами. Захотіть побачити те майбутнє, яке є найвірогіднішим з урахуванням вашого тепер, дійсних обставин та зробленого вибору. Ви опиняєтеся у якійсь точці цього майбутнього. Озирніться довкола. Де ви? Що ви робите? Як ви виглядаєте? Ким ви є? Залиштеся в цьому просторі на хвилину.
Вам подобається, що ви бачите, чи ні? Як би ви не відповіли, дізнайтеся у цієї лінії часу, чому ваше майбутнє стало таким, які дії до цього призвели. Дякуємо за отриманий досвід і подорожуємо далі. Перед вами знову відкривається воронка. І ми несемося до іншої лінії розвитку подій. До лінії, де ви є кращою версією себе, де ви достатньо впевнені та сміливі, щоб втілювати ваші мрії, де майбутнє склалося для вас найкращим чином. Де ви опинилися? Що ви тут робите? Як ви виглядаєте? Ким ви стали? Як себе почуваєте? Хто довкола вас? А зараз вберіть силу та впевненість цієї версії вас. Відчуйте, як це бути кращою версією себе. Спитайте у цього простору, що я роблю щодня, щоб бути такою, таким. Що я почала або почав раніше робити, щоб опинитися тут?
Зберіть всю отриману інформацію і відкрийте воронку знову, щоб повернутися у теперішній момент. 10, 9. Ви летите крізь воронку, повертаючись у теперішній момент. 8, 7. Ви повертаєтеся у простір, де знаходитеся. 6, 5. З хмаринки починаєте повертатися у свою подобу. 4, 3. Ваше тіло стає плотним. 2, 1, 0. Ви повністю повернулися. Після цієї подорожі у вас є ключі, щоб відімкнути ті лінії простору часу, які приведуть до бажаного майбутнього. Ви знаєте, що робити вже сьогодні, щоб опинитися там, де хочете. Ваше майбутнє у ваших руках. І я сподіваюся, що ви зробите вибір створити його найкращу версію і почнете з цього моменту.